Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами бісквітно-желейний тортик. Дивіться, який він гарний виходить у розрізі. А на смак він як морозиво. Дуже-дуже смачний. Починаємо готувати.
У чашу міксера розбила 3 яйця. Додаю сюди цукор 3 столові ложки або 60 грамів. Та додаю ванілін половинку пачечки, тобто 1 грам. Та ставлю збиватися міксером на 10 хвилинок на максимальній швидкості. Маса чудово збилася. Просіяла сюди 3 столові ложки борошна, ложки з гіркою, або ж це 85 грамів. Та вимішую лопаткою знизу уверх. І ось так борошно розтрушуємо. Духова шафа вже нагрілася до 200 градусів. І тісто ми переливаємо у кільце для випічки, яке застелене пергаментом. Потрібно трошки ось так потрусити. Кільце у мене в діаметрі 20 см. Поставила випікатися на середній рівень духової шафи. 200 градусів температура. Засікаємо час 20 хвилинок. Бісквіт вже рум'яний, тому я думаю, що він готовий. Зараз його готовність перевіримо дерев'яною паличкою. Вона суха, значить, дійсно бісквіт вже готовий. Коли він охолоне, загорну його у харчову плівочку і залишу у холодильній камері на ніч. Далі нам потрібно желе різнокольорове та різних смаків. І потрібні ємності, у які ми будемо заливати желе. Ємності мають бути або квадратні, або прямокутні. У кожну ємність наливаємо по 300 мл гарячої кип'яченої води, тобто окріп. Висипаємо сюди желе і одразу його розмішуємо до розчинення.
Розмішуємо желе до повного розчинення, залишаємо охолонути до кімнатної температури і тільки тоді можемо поставити у холодильну камеру застигати повністю. У каструльку, в якій будемо варити, наливаємо 400 мл вершків. Вершки у мене ось такі, 33% жирності. До вершків наливаємо молоко 300 мл. Також сюди насипаємо цукор 120 грамів і ванілін. Потрібно, щоб цукор повністю розчинився. Як тільки доведемо до кипіння, одразу плиту вимикаємо. Та до гарячої вершкової суміші додаю желатин. Желатину 15 грамів або 2 столові ложки. І одразу розмішую до повного розчинення.
Молочна суміш вже охолола до кімнатної температури. Як бачите, желатин не повністю розтанув, тому я буду проціджувати через сито. Ось так потрібно трошки перемішати. І накриваємо зверху бісквітом, другою частинкою. Оцією частинкою вниз, підсмаженою уверх. Ось так. Притискаємо та ставимо у холодильну камеру застигати. Пройшло 3 години, тортик вже точно добре застиг. Беремо згущене молоко і ось так покриваємо тортик ним зверху. Розрівнюємо силіконовою лопаткою. Нам просто потрібно зробити липке покриття. Притрушуємо його кокосовою стружкою. Буде у нас як сніжок. Та прикрашаємо журавлиною. Ставимо тортик назад у холодильну камеру і дістанемо перед подачею. Тоді ж знімемо кільце для випічки. Обережно піднімаємо вгору кільце для випічки. І знімаємо ацетатну плівку. Ось так виглядає тортик збоку. Ось так виглядає тортик у розрізі.